Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Хрест несе громада міста Марильяно.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
За Ісусом ішов великий натовп людей і жінок, які плакали і голосили над ним. А Ісус обернувся до них і промовив: дочки Єрусалимські, не ридайте наді мною, а ридайте над собою і над дітьми вашими. Бо ось дні настануть, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Серед натовпу є хтось, хто плаче над стражданнями Ісуса. Коли дивитися на Його рани, споглядати Його страждання, це не може не викликати співчуття і сліз. Ми плачемо, коли бачимо горе, коли бачимо біль. Мій Ісусе, річки і моря сьогодні розлилися та затопили сльозами береги нашої країни. Плач народу настільки сильний, що світ відкрив сльози і витирає сльози нашого народу. Очі просіли у ямках неспання і постійного витирання болю.
Але він ще, на жаль, не зникає. Як буде далі? Знищений мій дім, моє життя перетворилося на хаос. Чи знайду я колись дорогу додому, до свого рідного дому? Мій Господи, витри наші сльози і поверни наші дорогі дороги додому. Амінь. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Хрест несе громада міста Аверса та Фрата Маджоре, приготуватися громаді міста Сома Везувіана.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Хрест несе громада міста Сома Везувіана, приготуватися громадам міста Неаполь та міста Салерно.
Стація дев'ята. Третє падіння Ісуса. Мій Ісусе, нас хочуть добити, знищити і стерти. Хочуть забрати найсвятіше пам'ять нашого народу. Ми завжди були людьми свободи і гідності. Ми завжди боролися за це. І ми й надалі йтимемо цією дорогою пам'яті всіх попередніх поколінь. Мій Ісусе, допоможи нам. Ми знаємо, що правду добити неможливо. Правду не закопаєш. Правда, як весна, у нових зернятках проростає. Молімося за те, щоб ми йшли Христовою дорогою до кінця і здобули перемогу та справедливий мир. Отче наш, що єси на небесах,
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Приготуватися спільнотам матерів молитві, приготуватись матерям наших солдатів, військових, медиків, капеланів, волонтерів, нести хрест на наступній стації.
Мій Ісусе, загарбник хоче зняти одяг із нашого народу і виставити на загальне посміховище. Але ми не нагі, ми народ, одягнений у святість, ми народ, що віками несе твій чистий образ і подобу. Ми народ, що через терня тягнеться до світла, святості і любові. Молімося у цей день за всіх біженців, які нічого не мають, щоби зберегли в собі образ дітей Божих. Отче наш, що єси на небесах,
Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий.
Ісус ніс хрест, аби на ньому померти. Він лежить, розпростерши руки на хресті. Тіло людини можна прибити, ув'язнити, але дух ніколи. У ці дні війни ми бачимо, як гідність протистоїть страху, віра – силі, любов – ненависті. Україна стоїть, Україна бореться, Україна перемагає. Молімося за наших воїнів, які ціною неймовірних зусиль, болю і самопожертви аж до смерті виборюють для усіх нас право бути, право жити на своїй Богом даній землі. Отче наш, що єси на небесах.
Ісусе, Ісусе,
Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Готуватися нести хрест молоді. Цю стацію несуть діти, наступна стація молодь. Ми сумуємо, плачемо. Смерть увійшла в нашу щоденність і не вибирає між тим, хто готовий чи не готовий. Вона, як мисливець, вичікує і шальним вибухом забирає нас із цієї рідної землі. Ворог домовився з нею, бо розпочав цю ганебну війну, і вона диктує свої умови. Ми безсилі.
Не знаємо де і коли. Смерть тримає нас у страсі і хоче запанувати над нашою землею. Але це слово звучить страшно для людей, які не вірують. Для віруючих смерть має інше значення. Це відділення душі від тіла. Християни вірять, що ми зустрінемось у небі, у домі Господньому. Там у небі ми зустрінемось з усіма тими, кого так сильно любили і ким дорожили. Але вони нас випередили на шляху до Небесного Отця. Віра християнська полягає в тому, що ми віримо в життя вічне після смерті, що смерть – це не кінець, а початок нового життя. Молімося за всіх наших загиблих воїнів і мирних жителів. Нехай дарує Господь їм прощення усіх прогрішень, вільних і невільних, і сотворить їм вічну пам'ять. Отче наш, що єси на небесах.
Тіло Ісуса віддане у руки матері. Матір прийняла тіло свого сина. Марію огортає сум і нестерпний біль. Мами, любі матусі, які тримали на своїх руках тіла своїх дітей. У наш час це вже повсякдення, що когось вбивають і якась мати втрачає свою дитину. У наш час так часто приходить вантаж двісті. Нестерпним є біль матері, яка не може наостанок обійняти свою дитину. Нещасна мати не може вже нічого вдіяти. Вона чекала і дочекалася. Але вона не хоче такого кінця. До останнього переконує себе, що це сон. Вона хоче змінити все, але безсила. Марія, Мати Божа, угамуй біль матерів, які так тяжко страждають від смерті своєї дитини. Дай їм розраду серця у їхніх стражданнях. Амінь. Отче наш, що єси на небесах.
Прийми наших героїв у вічну радість свободи, тих всіх, хто віддав життя, як особливий дар посвяти нашому українському народові, а нам усім додай натхнення і віри, мужності у цій дорозі до Воскресіння, до перемоги добра над злом, світла над темрявою, щоб разом усі люди заспівали, що Україна воскресла. Отче наш, що єси на небесах.